Йоу, йоу, це пісня про біту. Вона свої біти відштовхує ворогів свої біти. Її ульта жуйка. Бібі любить жувати жуйки, в неї завжди є з собою. Вона любить всіх лупасить біти. Біти і Бібі крута. Вона свої біти відштовхує ворогів. Її жуйка літає і наносить урон. Бібі круто виглядає, вона любить гулять, вона любить лупати всіх своїм замахом руки. Вона своєю бітою відштовхує ворогів своєю бітою. Бібі любить свою біту. Вона махає бітою, коли махає бітою, вороги відлітають від неї. Вона своєю бітою відштовхує ворогів своєю бітою. Бібі така крута, що носить піджак і носить з собою біту і жуйку. Вона така крута. Бібі.